До речі, про Кіма. Він зростав в розкішних умовах в ізольованому містечку у Вонсані на півночі країни. Вчився у Швейцарії, полюбляє поп-культуру і баскетбол. У нього було почуття гумору, він добре ладнав з усіма, навіть з тими учнями, які приїхали з країн, які були ворогами Північної Кореї. Політика була забороненим предметом у школі. Ми сперечались про футбол, а не про політику. Це розповідав про Кім Чен Ина його колишній однокласник. Але домашні традиції виявилися сильнішими. Кім третій плекає культ особистості не гірше батька з дідом. У нього був гіпотетичний конкурент на пост глави КНДР, і він нібито висловлювався проти династичної передачі влади. Неповнорідного брата Кім Чен Ина, Кім Чон Нама, за дивних обставин вбили у 17-му році в Малайзії, отруїли нервовим токсином. Тепер до справ. Кім Чен Ин залучає сестру Кім Йо Джон і дочку. Її навіть бере з собою на оглядини ракет.